Жахливий стан комунальних підприємств та установ ні для кого не секрет, як і виправдальна риторика чиновників відносно цього. Але є інший аспект, який частково в Запоріжжі привідкрили на хвилі Революції Гідності. Йдеться про реєстр закупівель на сайті Запорізької мерії. Десятки установ, сотні підрядників. З цього переліку ми обрали найцікавіші закупівлі, на наш погляд. До речі, цей автомобіль – один з двох Chevrolet Cruze, який концерн міські теплові мережі придбав навесні цього року майже за півмільйона гривень. Комунальний кінотеатр імені Довженка щомісяця сплачує двадцять тисяч гривень фірмі Корс сім. Як розповіла в коментарі керівник закладу Людмила Зеленюк, йдеться про обладнання для трансляції, яке придбала фірма спеціально для кінотеатру і віддала в оренду.
И так как коммунальным закладам э, банки не выдавали э, такие кредиты, нам пришлось находить партнеров, которые занимаются этой деятельностью, э, для того, чтобы м, они приобрели это оборудование, а мы у них взяли в аренду.
Ми спробували отримати відповідні документи для співставлення вартості обладнання і його оренди, але реакція працівників комунальної установи на запит була неадекватною нашому проханню.
Что вы тут решаете?
Ну, я подал запрос и все.
Какой запрос? Куда? Кому?
Э, запрос на доступ до публичной информации. Но я хочу получить ответ.
Собираемся.
Вот письменный. Я хочу получить письменный ответ.
Которые нас проверяют, которые нас...
Либо вы дадите этот документ, либо напишите, а почему мы вам не дадим. И все. И мы на этом...
У нас нет даже основания вам писать этого.
Э, почему это?
Писать это. Ну, потому что по почте,
двадцать тысяч платите
Нет.
запитов и всего остального.
за аренду.
Закон предусматривает подачу личную, по почте, либо электронной
Что это такое? Я им рассказала.
Я выбираю по почте.
почтой.
Сейчас они тут полчаса уже нам мозги полоскают.
Нет, выбираю я. Зарегистрируйте, я пойду домой.
Мы не будем ничего регистрировать.
Попередніми власниками фірми, яка надала в оренду обладнання, були Олександр Музичук і Василь Полюсов, депутати Запорізької міської ради, куди обиралися від партії регіонів. Обидва свою причетність до фірми заперечують. Да. Меня интересует вопрос, э, какое отношение вы сейчас имеете к фирме ТОВ Корс семь фирмы?
Или, э, эта фирма, и я там сейчас не имею никаких, я понял, о чем вы говорите, вспомнил, потому что сам узнал о том, что э, там что-то уже, но это была продана фирма, там совершенно новые учредители, ко мне она не имеет никакого отношения.
Угу. Угу. А от чіткий зв'язок Музичука з цією фірмою простежується до цих пір. Нині фірма-орендодавець Кор сім частково належить Євгенії Касьян. Вона ж є партнером по фірмі «Продклас АМ» дружини Олександра Музичука – Віти.
Також Касьян, раніше Авраменко, значиться директором фірми «Формула дві тисячі чотири», яку свого часу і очолював Музичук. Половина «Формули дві тисячі чотири» належить матері Олександра Музичука, Світлані. До того ж, потрібна нам фірма «Кор сім» знаходиться в торгово-офісному центрі Олександра Музичука, де громадське телебачення Запоріжжя його й знайшло.
Ну, как это, пришли меня и снимаете. Ну.
Добрий день.
Здравствуйте.
Э...
Пройдемте. Фирма сегодня ни де юре, ни де факто никакого отношения ни к депутатам горсовета, ни к конкретно депутатам Музычуку и Польсу никакого отношения не имеет.
В квітні дві тисячі чотирнадцятого року Центральний парк культури та відпочинку «Дубовий гай» розпочав закуповувати різноманітну продукцію у фірми «Файнес». Сюди входили сітілайти, прапори, різноманітні вказівні таблички тощо. За три місяці до початку цих закупівель директором Дубового гаю призначили Вікторію Чекалову, і саме її чоловік володіє фірмою «Файнес». До свого призначення Вікторія Чекалова працювала з чоловіком в рекламній сфері і впевнена в його професіоналізмі.
Законодательство не запрещает мне делать закупки у родственников, у кого угодно. Э, Самое главное – это, ну, соответствие цена-качество.
Мгм.
Например, ну, есть позиции, которые я бы просто не доверила бы никому другому. У меня, у нас, например, вот есть история, в которой там были закупки, которые могли способствовать хищениям на предприятии.